Вітаю, друзі! Коротенька таро підказка для вас просто у моменті, що від вас зараз потребує саме життя. Більше спокою або активності, якогось стану, або якоїсь риси характеру. Давайте зробимо три позиції і швиденько отримаємо таку підказочку. Нагадую, що на моєму YouTube каналі вже майже чотириста п'ятдесят плюс різних таро-розкладів, занурень або відео для навіть пересічних громадян, які не езотерики, але просто цікавляться темою саморозвитку, самопоглиблення. А для тарологів там взагалі просто клондайк. Переходьте на мій канал, лінк у біо і насолоджуйтеся а, відео. Отже, буде три позиції, можете подумати, яка а, у вас відгукується, або якщо у вас є людина, до якої ви не байдужі, можете і за неї також обрати позицію і подивитися, на що зараз звернути увагу, що, на що саме життя вам зараз звертає увагу. Для візуалів я зараз покажу карти і отримаємо таку таро підказку. Перша, друга і третя позиція. Отже, по першій позиції, на що життя зараз вам ставить акцент, на вашу чуйність, на вашу медитативність, на вашу атмосферу, яка буквально може зцілювати, на вашу глибину, на ваше вміння бути чуйним, сердечним, люблячим. І саме життя зараз дуже потребує від вас цієї м'якості. Не забувайте про те, що у вас є така риса характеру, знаєте, просто хоч до рани прикладай, як кажуть, да? Хоч до рани прикладай. Оця м'якість, така схильність для, до того, щоб бути терапевтом для когось, і, а іноді для самих себе, ваше вміння слухати і глибоко чути, ваше вміння проникати у якісь питання іншої людини. Іноді, коли людина має такий дар цієї м'якості у своїй атмосфері, поруч з нею можна навіть багато чого і не говорити, да? А просто побути з такою людиною. А оце зцілення вже ніби автоматично а, і починається. І оця риса характеру зараз життя каже, що зверни на це увагу, я від тебе цього потребую. Для тебе, для інших людей, для самого факту життя. Тож, будь ласочка, да, ваша зараз сила у спілкуванні. Ви можете цю атмосферу передавати саме через спілкування. Тож зверніть на це увагу. Друга позиція, що від вас потребує життя, на що зараз звернути увагу, в чому ваша фішка зараз на даний момент. Це ваша сім'я, це радість, це момент, коли ви можете дати зараз максимум щасливих, найрадісніших, найчуттєвіших, невгамовних емоцій вашій родині, вашим друзям, всім тим, з ким ви пов'язані своїм серцем. Ви зараз можете радіти, відкриватися тому, що, можливо, колись собі забороняли. Ваше життя буквально закликає вас до того, щоб ви звернули увагу на свою родину і на свою родинність, і на вміння забезпечувати неймовірно красиві емоції, проживати їх з тими, розділяти їх з тими. Це такий елемент насичення свого життя і життя інших радістю. Що тут ще у вас? Святкуйте, не вгамовуйтесь, святкуйте це життя, оближте якісь питання на потім. Зараз час життя святкувати. Якщо ви збиралися кудись, будь ласочка, беріть з собою рідних, тому що у вас зараз час саме родинного кола або кола тих, з ким дійсно ви можете на максимум розгорнути своє серце, свою любов і от кайфувати. Бо зараз життя каже: святкуй, святкуй для мене, святкуй для себе, святкуй для інших. Так, щоб, можливо, потім було звідки черпати цю насиченість емоційну. Любіть, кайфуйте, святкуйте. І третя позиція. У чому тут ваша фішка, чого життя від вас вимагає зараз? Чого життя? Знаєте, що подивитися трошки в такому стані, в якому ви зараз, подивитися дуже чесно, чим ви вже наситилися, що ви вже отримали, ну вже вище даху, да? Що для вас вже стало таким, від чого ви вже навіть вас іноді аж нудить, да? Де ви переїли емоціонально. От ви дійшли до якогось етапу, де життя каже: послухай, оціни ситуацію. Ти отримав все, що ти хотів. Ти наситився, наївся, напився, нагулявся, набачився, все щупав, все мацав, все вмокнувся. Подивись зараз, у чому твій шанс відкрити очі на щось нове. А поки не почалося нове, проаналізуй своє життя. Чому ти зараз у стані деякої такої унилості? Чому ти сюди попав? Де ти не вгамувався вчасно, де ти перебрав з моментом кайфу, де, можливо, треба було вгомонитися і піти шляхом дисципліни, або включитися знову в якусь рутину, роботу. Чому ти, як голодний пес, просто отак от накидувався і переїв, пересмакував, а зараз не можеш це перетравити. То що тут робити? Треба змінювати свій ритм, своє життя у ту сторону, яка вас буде знову включати, вас буде включати дію, вогонь, активність. Не сидіть на місце. Треба проаналізувати, відчути момент, що ну так, тут я перебрав, треба було все ж таки оцей баланс знаходити. І не сидіть дуже довго у тих емоціях, які вам зараз ну, болючі. Ну так, сталося не як гадалося. Це буде для вас імунітетом, це буде вас загартовувати на майбутнє. Не сидіть, вставайте, бо у вас дуже багато місця для того, щоб все ж таки, ви вмієте, до речі, себе вирівнювати, тож не сидіть зараз у цих емоціях таких, які можуть давати оце закислення. Да? Міняйтеся, змінюйтеся, виходьте у свій баланс і насичуйте життя тим, що ви вмієте. Ви людина активна, ви людина дієва, ви та людина взагалі, яка про працю, про створення матеріального. Ви людина дуже приземлена, дуже така, скажімо, та людина, яка вміє будувати, створювати і вести, вести за собою інших. Тож не розслабляйтеся, ви не та людина, яка буде довго в'ялити булки. Інакше ці емоції, знаєте, вони із такої в'яленької стадії можуть перейти досить у гостру фазу, а цього вам вже допускати точно не хочеться. Вставайте, arbeiten, arbeiten, arbeiten. В цьому ваша сила. Дякую.